Туру і сподіваємося, що все буде гаразд. І бажаю вам того, щоб була плідна праця, було багато позитивних моментів, які можна було б описати. Ну, відразу я почну з сумного, напевно, з того, що стосується діяльності комітету виборців, то вона буде така сама, як і була в першому турі. Тобто ми виставили п'ятдесят спостерігачів, це є переважна більшість з них це мобільні бригади, які зможуть переміщатися, відслідковувати водночас, водночас, наскільки це можливо, ситуацію на багатьох дільницях, на декількох дільницях. Ми будемо отримувати від них оперативну інформацію і, відповідно, по можливості надавати засобам масової інформації. Наступне, що варто сказати про ці вибори, це, напевно, яких загроз ми все-таки від цього чекаємо. І головна загроза, я вже, напевно, ви чули, давала коментарі з цього приводу, це, звичайно, зміни до закону, які знову ж таки прийняті за декілька днів до самих виборів, і норми достатньо суперечливі, які є в законі. Це перше, це відсутність кворуму, відсутність потреби кворуму, скажімо так. Хоча ми всі знаємо, що і окружна, і дільнична виборча, і центральна виборча комісія – це колегіальний орган, а кворум – це пряма ознака будь-якого колегіального органу. Якщо цю ознаку забрати, ми втрачаємо цю колегіальність, можливість колективного прийняття політичного рішення. І тоді рішення стає можливим прийняти фактично цій групі осіб, яка швидше перша захопить печатку. Що це означає? Що на дільницях в, в, по Україні, але не, не лише у Львівській області, існує загроза е, того, що протоколи про підрахунок голосів, голосування по дійсних, недійсних бюлетенях е, може бути викривля, може викривляти результати волевиявлення громадян. Наступне, що так само варто сказати, що е, оце, напевно, головна, яка, головна загроза, яка стосується Львівщини в першу чергу. Я не думаю, що в нас будуть масово приймати рішення про, не, про виключення е, членів дільничих виборчих комісій. Не, не, не думаю, що таке, таке буде. Сподіваюся, що і першої загрози, яку я сказала щойно, так само вона не буде мати місця. Принаймні, ситуація станом на зараз, на теперішню годину, свідчить про те, що дільничі виборчі комісії, окружні виборчі комісії почали роботу свою вдало, ефективно, без протистоянь. А це і дає підстави сподіватися, що і при підрахунку голосів вдасться уникнути протистояння між членами дільничих виборчих комісій. Ну, дільниці наші відкрилися всі вчасно, всі підготовчі засідання почалися всі вчасно. Єдине, що всюди допустили спостерігачів, є проблеми лише у сто двадцять сьомий виборчий округ, це Дрогобич, сто п'ята виборча дільниця. Це є виправна колонія.
І там не пускають журналістів поки що. Але ну, є, є проблема. На звичайній виборчій дільниці журналісти мають право безперешкодного потрапляння. А це є виправна колонія, там потрібна була попередня акредитація. Журналісти не акредитувалися, а тепер хочуть туди. Наступне, що варто ще сказати, що є до нас звернення до комітету виборців про те, що начебто на деяких запрошеннях інформація була неправдива, про те, що дільниці працюють з одинадцятої до дев'ятнадцятої години. Е, інформація справді неправдива, виборці просто неправильно прочитали запрошення, тому що в, написано ру-, друкованим шрифтом час голосування, а вручну з одинадцятої до дев'ятнадцятої це написано час роботи комісії до дня голосування. Виборці неправильно протлумачили і телефонують, масово телефонують до комітету виборців з тим, що робити. Ну і позитивний момент є той, що до, на даний момент немає ні одної скарги на списки виборців. Це означає, що, напевно, все-таки сталося так, як бажалося, що списки поправили і люди наразі е, можуть голосувати. Голосують досить активно, вже з самого ранку виборці досить активно голосують. Сподіваємося, що така активність буде протягом дня, щоб, власне, чим більше нас проголосує, тим краще буде зрозуміла громадянська позиція і нашого регіону, і виборців.
Журналіст без.
Власне, за місцем перебування, які, ви пам'ятаєте, що в першому турі та й в другому турі дуже багато про це говорили, що це буде джерело для фальсифікацій, то на Львівщині в нас в середньому голосує, в середньому по області голосує три відсотки за межами, за межами дільниці, за місцем перебування. Це є, не є велика кількість осіб, вона трошки збільшилася порівняно з першим туром, але все одно це в рамках допустимого. Ми, ми як ну, експерти комітету виборців, підрахували, що п'ять відсотків то нормально, якщо ще більше п'яти відсотків, це вже є, дає підстави говорити про фальсифікацію. У нас на Львівщині три відсотки в середньому голосує за, за межами дільниці, за місцем перебування.